Всім привіт! Сьогодні в'яжемо ось такий простенький узор спицями. Рапорт цього узору: один ряд у висоту, чотири петлі плюс три петельки додаємо для симетрії і дві краєві петлі. Цей узор з лицьової і з виворітної сторони виглядає однаково. Гарненький, дуже простенький, тож давайте розпочинати. Наберемо для зразку, ну, наприклад, давайте вісім петель. Одна, дві, три, чотири. Кількість петель має ділитись на чотири. Далі додаємо три петельки. Одна, дві, три і дві краєві. Одна, друга. Так, зняли одну спицю. Починаємо рядочок із того, що знімаємо першу краєву петельку, не пров'язуючи в кожному рядочку. Далі у нас дві лицьові і дві виворітні. Повторюємо дві лицьові і в кінці ряду завжди буде залишатись одна петелька, ми її пров'язуємо виворітною петлею. Краєву теж завжди пров'язуємо в кінці ряду виворітною. Перший ряд пров'язали, в'яжемо другий і всі наступні будемо в'язати так, як ось цей ряд. Повторюємо дві лицьові, це лицьова у нас іде схрещена, ця лицьова за передню стіночку у нас буде класична, дві виворітні, виворітна бабусина, або теж кажуть схрещена. І наступна петелька, бачите, у нас лицьова, ми її теж прив'язуємо виворітною, ось так, за задню стіночку. Є. І так повторюємо рапорт. Дві лицьові, дві виворітні. Так, дві лицьові у нас в кінці ряду, і одна залишається, завжди пров'язуємо її виворітною петлею і крайова виворітна. Ось такий рапорт. Давайте ще один рядочок пров'яжемо. Крайову зняли, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, І одна петелька виворітна залишається, і краєва виворітна. Правда ж, дуже простий узор. Для в'язання шапок, шарфиків, наприклад, я думаю, підійде ідеально. Гарненький, дивіться. Ось такий. Користуйтесь, якщо є якісь запитання, задавайте внизу під відео. Всім рівненьких петельок і мирного неба нам. До побачення!